Заговори зі мною, і я скажу, хто ти є. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок у провіднику, поміщеному в електричне поле. При русі частинки взаємодіють з атомами провідника. Переміщуючи їх, електричне поле виконує роботу, тому проходження струму в провіднику супроводжується певними явищами. Їх називають діями електричного струму. Зверніть увагу на те, що за напрям струму обрано напрям руху позитивних зарядів, тобто напрямом струму вважають напрям, протилежний руху електронів. Під'єднаємо до джерела струму провідник і пропустимо по ньому струм. З досліду видно, що провідник видовжився. Видовження провідника – це наслідок його нагрівання електричним струмом. Струм, що проходить у провіднику, збільшує його внутрішню енергію. Унаслідок цього температура провідника підвищується, і він може передати довкіллю певну кількість теплоти. Нагрівання провідника при проходженні по ньому струму називають тепловою дією струму. У попередньому досліді ми спостерігали видовження провідника і переконались у тому, що провідник нагрівається. Якщо збільшити струм, внаслідок інтенсивного нагрівання провідник починає світитися. Цю дію струму називають світловою дією струму. Навколо постійних магнітів існує магнітне поле. Це особлива форма матерії, через яку магніти взаємодіють на відстані. Тривалий час вважали, що магнітне поле існує лише навколо постійних магнітів. У 1820 році данський учений Хрістіан Ерстед опублікував результати своїх досліджень, якими встановив, що навколо струму також існує магнітне поле. Про це свідчить рух магнітної стрілки, яка перебуває поблизу провідника зі струмом.
Магнітне поле провідника зі струмом можна дослідити, переміщуючи магнітну стрілку в просторі навколо провідника. Висновок. Перший. Навколо провідника зі струмом існує магнітне поле. Другий. Дію провідника зі струмом на інші тіла внаслідок існування навколо нього магнітного поля називають магнітною дією струму. Опустимо в розчин мідного купоросу два електроди – мідний і вугільний. Електроди можуть перебувати в розчині тривалий час, але жодних змін з ними ми не помітимо. Пропустимо через розчин купоросу електричний струм, приєднавши вугільний електрод до негативного електрода джерела струму, а мідний навпаки до позитивного. Через 15-20 хвилин на вугільному електроді виявимо шар міді. Мідь осіла на електроді внаслідок проходження струму через електроліт. При проходженні струму можуть відбуватися певні хімічні процеси. Цю властивість струму називають хімічною дією струму. Уважно прослідкуйте за дослідом. Провідник, під'єднаний до джерела струму через вимикач, перебуває в магнітному полі постійного магніту. Пропустимо через провідник електричний струм. Як бачимо, на провідник в магнітному полі діє сила, внаслідок чого він рухається. У цьому полягає механічна дія струму. Пропонуємо вам через 30 секунд відповісти на запитання, чому в магнітному полі на провідник зі струмом діє сила?
Відповідь авторів. Навколо провідника зі струмом існує магнітне поле. Взаємодія магніту і провідника відбувається через їх магнітні поля.